Вітаю, друзі! Сьогодні двадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Вчора, коли я записував своє відео про замах на Ірину Фаріон, ще не було відомо, чи вона виживе чи ні. На жаль, вже після того, як я записав відео, стало відомо про те, що вона померла в лікарні. Її не змогли врятувати. Але я вирішив записати ще одне коротке відео з цього приводу, тому що цей день, який минув після вбивства, тепер, як ми розуміємо, Ірини Фаріон, він показав те, що українці і далі реагують на певні подразники у шаблонний спосіб, і ними дуже легко маніпулювати. Що я маю на увазі? Перш за все, відразу впродовж цієї доби з Ірини Фаріон почали ліпити образ Жанни д'Арк української культури. Звісно, що це перебільшений і нереалістичний образ. Ми можемо як завгодно ставитися до Ірини Фаріон. Я особисто ставлюся до неї не дуже позитивно. Підкреслюю, я не оцінюю її як мовознавицю. Я не вважаю себе для цього кваліфікованим. Для цього потрібні, потрібно, щоб висловилися філологи про те, чи справді її внесок у філологію є значним. Я оцінюю її як політика, тому що вона була народним депутатом від е, е, Всеукраїнського об'єднання «Свобода», і як громадського діяча, яка часто висловлювалася щодо е, вживання української мови. Так от, як політик і як діяч, яка висловлювалася щодо вживання української мови, як на мене, вона впродовж останніх десяти років більше шкодила, ніж приносила користі. Тому що вона використовувала виключно агресивну риторику, не даючи можливості жодних конструктивних варіантів зміни ситуації, в якій перебуває Україна. Справа в тому, що суспільство і його мовні звички є надзвичайно консервативними. Їх неможливо змінити з допомогою агресивної риторики. Навпаки, ця агресивна риторика консервує поточний стан е- людей, які були зрусифіковані з тих чи інших причин. Це не означає, що їм треба потурати в їхніх шкідливих, е- зрусифікованих мовних звичках. Але й агресивно ставитися до них – це означає просто законсервувати їхні мовні звички і починати захищатися. Саме таку стратегію обирала Ірина Фаріон, яка е, фактично розколювала українське суспільство за мовною ознакою і, на моє переконання, шкодила українській справі.
Тому я би категорично не, не робив з Ірини Фаріон Жанну д'Арк захисниці української мови. Це перше. Друге. В... Зрозумійте, ніхто не хоче смерті Ірини Фаріон. Я не хочу смерті Ірини Фаріон. І дуже шкодую про те, що вона померла. Не погоджуватися з її поглядами не означає негативно ставитися до Ірини Фаріон. Я е, вважаю, що вона мала право висловити свої думки, поважаю її це право. Однак не погоджуюся з тим, що вона робила і що вона говорила. Цікаво також, як відбувається розслідування. Перш за все, на замах, тоді ще замах, тому що вона була тоді ще живою, в лікарні, зреагував Зеленський. Чи багато ви пам'ятаєте випадків, щоб Зеленський реагував на замах на когось в Україні? Крім свого помічника Шефіра, я щось не пригадую такого. Вибачте, у нас на фронті гинуть щодня, ймовірно, сотні українців, однак Зеленський так не реагує на такий замах. Відразу відбулися наради і брифінги міністра внутрішніх справ. Вбивцю, до речі, досі не знайшли, тому що в чудесний спосіб у Львові тоді відключили в цьому місці світло і не працювали жодна із відеокамер, які були біля місця вбивства. Хоча зараз це є відомо, що вбивця готувався до цього злочину впродовж тривалого часу чи не два тижні. Все це наводить на сумні думки, що це не просте вбивство, а Ірина Фаріон перетворюється на сакральну жертву і її смерть хочуть використати для маніпуляцій українським суспільством. І проблема полягає також у тому, що українці готові вестися на цю маніпуляцію. Вони просто готові. В них у мозку такі шаблони мислення, які їм щойно подай, умовно кажучи, смерть Ірини Фаріон, і вони зразу піддаються на маніпуляцію. Жодної рефлексії. Ми повинні, єдине, що е, раціональна думка в цій ситуації щодо вбивства Ірини Фаріон, це перше. Ми всі повинні співчувати родині Ірини Фаріон за те, що її вбили, тому що вона не заслуговує на смерть. Що би вона не говорила, тому що за слова не можна вбивати. За слова в Україні не можна вбивати. Це перше. Друге. Ми не повинні її оцінювати лише в чорних і білих барвах. Це не чорно-білий світ. І Ірина Фаріон теж не була чорно-білою. У неї були і відтінки. Ми повинні просто співчувати і чекати впродовж певного часу, коли з'явиться більш-менш об'єктивна біографія Ірини Фаріон.
де буде показано всю її, весь її життєвий шлях у позитивних, нейтральних і негативних барвах. Тому що ми повинні побачити справжню Ірину Фаріон. А це можна побачити лише через певний час. Тому мета мого цього відео полягає лише в одному. Я закликаю вас до спокою. Тому що вбивством Ірини Фаріон нас провокують на щось. Свідомо провокують на щось. А ми цьому піддаємося. А дорослі нації не піддаються. Вони реагують по-дорослому. Вони консолідуються і е, прагнуть знайти, закликають до того, щоб знайшли вбивцю, і я до цього закликаю. І про мертвих говорять правду, в тому числі і погану правду, в тому числі і неприємну правду. І так ми повинні поводитися і щодо Ірини Фаріон. Слава Україні!